Доброго вечора, дорогі друзі! Радий вас усіх бачити на своєму каналі. І хоча в мене зараз мало часу, щоб з вами поспілкуватися, але я хочу вам сказати дещо важливе. Вітаю вас усіх сердечно з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, успіхів у навчанні та роботі, Божої благодаті, мирного неба над головою, щоб ви завжди були щасливими, здоровими, щоб ваші мрії завжди збувалися, щоб у вас, е, тільки найкраще було, і щоб ви завжди вірили та сподівалися тільки на хороше. Ось, друзі, добігає ще один важкий рік для усіх нас. Добігає кінця третій рік повномасштабної війни в Україні. Вже три роки йде у нас, е, в Україні війна, на жаль. Я дуже, мені дуже шкода, що вона так довго длиться. Я не знаю, коли вона вже закінчиться, ніхто цього не знає. У цьому році, на жаль, м, загинуло теж багато людей та навіть багато було поранених. Мої співчуття тим, хто загинув, та навіть тим, хто був поранений. Зараз, е, усім важко сидіти в укриттях, коли спрацьовують повітряні тривоги і коли чують вибухи. Я прекрасно розумію це і прекрасно розумію, як зараз важко дітям. Батьки роблять усе можливе, щоб зах-, щоб їхні діти вижили в, е, в умовах таких. Але ми не втрачаємо віри, друзі, бо за нами світло. Ми рухаємося тільки вперед і ні кроку назад. В першу чергу хочу подякувати Господу Богу за те, що Він нас захищає, що допомагає нам в усьому, захищає нас від зла. Тому в першу чергу подякуємо Господу Богу. У другу чергу подякуємо Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну, захищають нас від російської агресії. Дякую вам усім. З З С У теж зараз важко. Вони боронять теж, вони боронять три роки Україну. Дякуємо. Але не знаю, коли вже ця війна закінчиться. Я сподіваюся, вона закінчиться скоро. Я вже, якщо чесно, хочу дуже сильно додому потрапити після того, як закінчиться війна. Усі, е, питають, що буде у двадцять п'ятому році. Чи дізнаємося ми це колись? Але я думаю і сподіваюся, що у наступному році буде кінець війни. І хочу, щоб ця війна реально закінчилася. Скільки б вона не тривала, але я з кожним разом мрію та сподіваюся, що війна закінчиться. Кожному із нас зараз важко сидіти в укриттях, поки лунають вибухи та спрацьовують повітряні тривоги. Я прекрасно розумію, як зараз у кожному важко, але ми маємо сподіватися, що все це скоро закінчиться. Я ще хочу подякувати своїм підписникам за те, що вони активно були та працювали у цьому році. А щ-, та навіть хочу подякувати їм, що вони підписувалися, ставили лайки та писали коментарі. Дякую вам усім за підтримку, за ваші лайки, підписки та коментарі. А ще дякую вам велике за те, що ділилися цим відео зі своїми друзями. Тому, друзі, я сподіваюся, що в новому році ви теж будете активними і сподіваюся, що в новому році теж я зможу набрати багато підписників. Дякую вам усім за увагу. Слава Ісусу Христу та слава Україні! Що ж, ось і настає новий рік, тому десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком вас, друзі!